На першому місці захист прав українців. За таким принципом останні 4 роки працювали депутати-свободівці у Хмельницькій обласній раді. Небагаточисельна фракція, до якої входять Іван Гончар, Володимир Постовий, Руслан Лещишин та Микола Камінський, всі сили кинула на боротьбу з тими, хто обкрадав український народ. Понад 200 виступів, більше 50 підтриманих запитів та звернень. Було збережено не одну школу та фельдшерсько-акушерський пункт, які регіонали хотіли закрити.
Завдяки депутатам-свободівцям, які реально вели війну з бандитською владою Януковича, було відстояно десятки малих шкіл і десятки лікарень та ФАПів, які, ви знаєте, що влада Януковича скорочувала по селах.
Свободівець Іван Гончар став головою обласної ради в середині лютого у розпал Революції Гідності, після чого депутати взялися активно допомагати постраждалим на Майдані та родинам загиблих. З ініціативи свободівців виділено 1 мільйон 800 тисяч гривень новітнім героям України. Нині націоналісти допомагають учасникам антитерористичної операції на сході країни. Ініційовано та підтримано виділення з бюджету 1 мільйон 704 тисячі гривень для придбання бронежилетів подолянам. Для родини загиблого у зоні АТО Володимира Овчарука знайдено кошти на придбання житла.
Ми чітко виконуємо те, що пообіцяли цим людям. Ми зараз на даний момент стараємося допомогти людям, які беруть участь в АТО, які вже є загибші в нашій Хмельницькій області, і ми будемо все прикладати зусиль для того, щоб ці люди теж гідно відзначити їх, допомогти сім'ям.
Питання села є надважливим для економіки України, проте представники влади Януковича активно займалися грабунком громадян як у столиці, так і у невеликих населених пунктах. Весь час свободівці борються із низькими закупівельними цінами на молоко, яке для більшості селян є чи не єдиним джерелом доходу. За словами Івана Гончара, мало отримати владні повноваження, потрібно ламати саму корупційну систему.
Ми все робимо для того, щоб змінити хоч якусь ситуацію, хоч змінити систему влади, систему управління. Ця система, яка, я вважаю, прогнивша, вона створювалася 20 років і дуже важко ламати її.
Свободівці відстоювали інтереси українців як у сесійній залі, так і на майданах Хмельницькому та Київському. Саме націоналісти внесли пропозицію щодо ліквідації фракції партії регіонів, яку підтримали депутати.
Ми активно боролись в сесійній залі обласної ради. Ми внесли пропозицію про ліквідацію фракції партії регіонів в обласній раді і під тиском Свободівців під тиском громади на Майдані обласна рада проголосувала дане рішення.
Свободівці і до революції намагалися впливати на політичні та економічні процеси у регіоні, проте цьому активно протидіяли поплічники Віктора Януковича. Нині ж на Хмельниччині нищаться корупційні схеми. Збережений і Хмельницький університет управління та права, який хотіли реорганізувати, а для студентів музичного училища повернений гуртожиток, який з легкої руки регіоналів мав бути розпроданий як квартира. Насправді ж сам навчальний заклад потребує збільшення кількості приміщень для викладання.
Якщо не буде об'єму приміщень, то наше унікальне музичне училище може стати ПТУ і практично буде знищений комунальний заклад. Зараз будемо опрацьовувати, що можна зробити для того, щоб зберегти і щоб закінчити будівництво.
За 4 місяці роботи обласній раді розглянуто звернень як попередниками за весь рік. У планах нині добудувати дитячу обласну лікарню та змінити систему управління комунальними закладами.